Всім привіт! Ось вам і 7 квітня. Тільки вчора знімала вам відео, показувала, як красиво квітнуть абрикоси, збираються квітнути персики, черешня. Ось вам яка зима нас накрила. Зараз на вулиці 0 градусів. Вчора з вечора почався сніг. Бачите, на фемах він. Ну, феми, мабуть, були прогріті, просто що тепло було досить. І розтанув. Питали мене вже, як мої інжири. <laughs> Ось дивіться, які інжири. Хурма. Але ж красиво. Тут з вікна бачила, не знаю, капець чи ні. Ось там тюльпани. Вже бузок був, бачите, з гронами квітковими. Вони зараз такі поникли трошки. Сонце ядовите. Зараз, ну зараз не зараз, але вчора так от було, що теж спочатку було ядовите сонце, таке очі виїдало. І сніг пішов, то мені здається, що буде те ж саме. Зараз таке сонце собі вилізло і знов накриє. Вітра сильного не було, хуртовини не було. Просто тупо йшов сніг. В'ється, тане. На вулиці ноль, ще нагадаю, але просто що сонце світило і воно притопило трошки сніг на даху. Ріта їсть сніг. Ріта! Я спочатку не хотіла розстраюватися, але ж все ж таки зацікавилась і вилізла я подивитися. Ну, бруньки персикові, і навіть тут трошки листочків. Ну, і так як я дивлюся, ну ніби нічого. Ну, все залежить далі, яка буде погода. Плюс же ж багато бутончиків на азіміні я вам вчора показувала.
Ну, персики поки що під питанням, але все одно для них це сильний стрес, бо бутончики, дивіться, майже-майже вже готові розкритися. Прям буквально один день їм залишився. Може, і добре, що вони не розкрилися. Ріта! Та що такое? Ріта сьогодні вискочила, боже, сніг, таке щастя. <laughs> Кому що. Так, а я хочу, ну, лохина, мені здається, що нормально все переживе. Мене більше цікавить абрикоси. Цікавлять абрикоси. У теплиці температура, я бачу, опалювання вже ж немає в мене давно, десь приблизно пару місяців. Бачу, плюс 10. І все заліплено. Бачите, як уночі темно, вся криша заліплена снігом. І там абрикоса, але туди не дуже зручно. От сюди підійду, бо вона більш така низенька. Яблуні ще не прокидалися, тому з ними, мені <laughs> здається, все буде добре з яблунями. Ось бачите, як темно в теплиці. А абрикосам кабзда. Все. Дивіться. Усьо. Ось вам і абрикоси. Що тут скажеш? Хоча пейзаж красивий, мені подобається. <laughs> Єдине, що груші, бачите, вже ось отак виглядають, багато на грушах, вже отак вилізли бутони. Вони ще не розкрилися, але вони вже відокремились, отак от, бачите, вилізли. Черешня така ж сама. Дивіться, теж вон бутони. Дивіться. На всіх черешнях вже ось так.
Що буде з інжирами? Та щось буде. Що вже зробиш? Вишня. Така ж сама картина, дивіться, бутончики квіткові. Вон. Там в мене слива вже майже-майже. Ну, я пройшла повз, я не підходила до неї. Слива. Там і щеплення минулого року вже зацвіло на гілки там на одній. І можна було б подивитися вже, яка буде вона, оця слива нова. І там теж таки вже вона рання і квіти майже-майже. Полуниця. Ну, полуниця, там тільки листя, квіточок не було. А що ще буде з моїми щепленнями? О, долізла, бо вже мокро так все. Редиска <laughs> вкрита. Яка тут температура, я не бачу, заходити не хочу. О, бачите, скільки вже налізло з даху, нападало. Ой, повзав, воно насипало і посповзало. І ось, бачите, ну, цим квіточкам. Ще ж це не сьогодні не все, ще буде, і сніг буде, і ще і мороз буде. Тому навіть якщо зараз ми дивимося на те, що відбувається зараз з цими бутончиками, то не факт, що їх наступні морози, наступний сніг він не доб'є їх. Ну, ось груша теж отака. Оце все повилазило, вже бутони повилазили і листові бруньки вже майже порозпускалися. Ось канадрія під снігом, <laughs> тріана під снігом. Дурдом. О, що, бачите, он лежить один і лежить другий. Бамбуки отам. О, не піду туди. І оця абрикоса, яку я на заставку вчора робила, красива.
Так, щоб тут не вбитися, не з'їхати. Ось, бачите, все, гаплик. Гаплик. Дуже сумно на це дивитися. А я ще обробила все. Бачите, бідний. Замерз. Бачите, бідне таке. І що ти з ним зробиш? Можу його посадити. О, і ще відкрилася, бачите, фірточка. Посажу. Раз, все, прилізла вже. Хотіла, не хотіла. Вже я його тут посажу. Так, він замерз, бідний. Температура тут зараз плюс 7. Ну, сонце було прогріло. Фу. І коли вона відкрилася, ти знай. Зараза. Так, зараз треба закрити. Так. Закрила. Треба буде якось чимось прижати. Коротше, отака у нас картина зараз. Сумна. Ну, що ж робити? І таке буває. І таке, на жаль, буває. Жаль тільки, що якщо... Ой! Ось. <laughs> Ще вбитися не вистачало тут клюнути носом. Ось, що єдине, що люди, які дуже сподіваються на врожай, які живуть цим і заробляють. Ось тут дійсно сумно зовсім. Якщо великі родини, що сподіваються на врожаї ну, фруктів, ягод, що варення варять, компоти. Дуже це люблять. Я просто, та й в принципі, всі в мене в родині до цього рівно. Ну, фрукти, да. Онуки люблять фрукти, мама в мене любить. Ну, що ж ти зробиш? Щось все одно буде. Не може так, щоб нічого зовсім не залишилося. Щось залишиться, але ж кажу, абрикос Персики мені жаль більше. Бо абрикос в нас дуже багато кожен рік, що ми навіть, я і пригощаю, і роздаю, ми навіть їх не з'їдаємо таку кількість. А ось персики жаль. Ріта! Ріта! Вчора я бачила, що там миша чи що? Вона. А ну йди сюди. Так, треба подивитися, що там таке. Змилася зараза. Коріння відкопала якесь. Де вона все це знаходить? І так і в принципі, тут вже багато чого. Могла б вже, знаєте, воно щось могло б вже і надоїсти. Але ж все одно щось відкопає і ніби така, знаєте, недокормлена тварина. Якесь коріння, якісь лушпайки знайде. Все в рота тягне. Добре, що вона тут на території, на вулицю кудись вона не в місті, як вигулюються тварини на повідку. Що тут закрита територія, ніхто не заходить і вона нікуди не виходить. Ото єдине. І все одно щось собі знаходить. Зміюка мала. <laughs> Ну, от бачите, вишні. Ну і звісно, якщо воно ось так от ще тиждень протримається, то така погода. І вони, знаєте, їх трогаєш, вони тверді, вони, ну, мерзлі, оці бутони. Я трогаю, вони такі, знаєте, як змерзлися отой купкою такою. Якщо тиждень ще таке протримається, то і вишні, і черешні не буде. І хрена не буде. Ось, я ж кажу, що якась така в мене чуйка вчора була, що показати вам до і зараз показую після цього катаклізму. Вон під снігом смородина там, зелений вже такий кущик. Лохина вся у снігу. Ну, за лохину мені чогось я так не сильно переживав. Поки я ходила, все ж таки дійшла я до цієї абрикоси.
Ось. Вчора були пелюсточки красиві такі рожеві, багато-багато вкрито, ви ж бачили. І зараз вони такі всі пожмакані вже, сумні. І ось поки я ще до сливи дійшла. Тут, бачите, вже навіть і декілька було відкритих квіточок. Оця гілка щеплена. Ось тут ще в мене, то, що я вам розказувала, отут я планую ще одну теплицю ставити. Суто для камелій. Якого вона буде ще розміру, я не знаю. Бо спочатку в мене була думка одна, зараз вона в мене трохи змінилася. Виміряємося тут, але то, що вона буде не менше, ніж 3 на 6, то точно, але хотілося б впихнути сюди трохи більше. І так, щоб ці дерева не постраждали. Ну, пару гілок, яблуню можна там гілку спиляти, трохи там підрівняти сливу, щоб вона не лізла. І ось що тут влізе в мене, ось то й буде. Може, трохи більше вміститься. Бо вони розростаються і додаються нові сорти, хоча, в принципі, досить повільно, так не сильно розживешся новими сортами. Це дуже непросто. Ось, ну, наприклад, для мене. Ось, а ті, що є, вони ж ростуть. І деякі ростуть дуже досить потужно. Так що калина. Коротше, все у снігу. І лазила, лазила, і забула я вікно з провітрювання зачинити отам знизу. Ну нічого. Я потім ще туди схожу, ще раз сповзаю <laughs> і зачиню. Так що ось така красива і одночасно сумна картина в нас. Але що поробиш? Вже нічого не поробиш. Тільки сподіватися на те, що далі не буде гірше. Хоча б так. Так що сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.